Ось бачимо з правої сторони підтікання. Все в маслі. По передньому бамперу висять ось так у нас дроти.
Що хто кого?
Відсутня тут відсутній захист. Ось так от нижня, нижній захист виглядає. Десь щось тут билося. Щось тут десь билося. Також елемент захисту відсутній. Так і з цієї сторони, що зліва, що з правої. Підтікання бачимо, знайшов з коробки. Оце у нас коробка там передач. Ось такі сліди від оливи. Звідси їх не видно, але вони там є. З сторони коробки. Шкода, тільки не видно, звідки там сифонить. З цієї сторони я бачу коробку, тут вона ніби сухенька, але як сухенька, її мили, видно. І ось сліди залишились, те, що не домили, я думаю. Вона повністю була чорною перед цим.